Якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не ну, висовуйся сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якісь бізнес, це теж завжди про перемовини. Як мінімум продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там. Бізнесмен, який це все відкриває. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш ти по принципам, які ще раніше нав'язали ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде. Розумієш? От ми спеціально зробили нас в контент хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес. Ну я ще років не знаю, 10 назад там, вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукав, я виривав людей, які заробляли багато грошей. І я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. І я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним. Я спеціально зробив, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу. Отримував оцінки, 5, молодець, сідай. Да? Після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну законувати вести чийсь бізнес. От ми спеціально два рази на тиждень з хаті коуч психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну хто прийняв це своє життя? Ті молодці, ті зараз вийшли на гарну. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шепці профіля перейти, подивитися це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково йти, Ви можете, хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію, хоча б гуглить.